Автор даного відео показує нам, як правильно зберігати зелень. Я, виявляється, все життя робила це не так, як потрібно. А як зберігаєте зелень ви? Пишіть у коментарях. Для перевірки лайфхаку нам знадобиться банка з кришкою, чарка, вода і зелень. В чарку наливаю воду, беру кришку, ставлю чарку сюди. Опускаю в неї зелень і зверху одягаю банку. Ой. Ось такий лайфхак, дівчата. Зелень треба зберігати таким способом. І вона буде довго зберігатись у холодильнику. І не в'яти. Як вам лайфхак? Чи будете ним користуватися? Це потім, щоб одну гілочку зелені дістати, треба цю конструкцію відкрити. Що, в принципі, зручно. Пару днів нехай в холодильнику постоїть, подивлюсь, чи працює. А як зберігаєте зелень ви? Я просто кидаю її в холодильник, вона там в'яне, і я її